Тобто ми маємо сьогодні тридцять мільярдів кубів. Ми сьогодні споживаємо, ну, десь двадцять мільярдів кубів. Сьогодні за газосховище маємо п'ятнадцять мільярдів кубів. І можемо сказати спокійно, що це нам вистачає за рік. Тобто без питань ми можемо за це п'ятнадцять мільярдів кубів жити без проблем. Тобто, про що це каже? Про це свідчить, що ми можемо додатково п'ятнадцять мільярдів кубів ще дати можливості, щоб хтось там, наприклад, в цьому газосховищі хранив. Да? І це можемо говорити про наших друзів, про яких там джі сім, так, Сі Ес, наприклад, там, да, щоб вони е, могли відгружати свій газ е, в літо, купляти, е, прогоняти е, через газосистему, закачувати і потім використовувати в зиму.
З Є С, наприклад.
Е, і хочу вам сказати, що це гроші, які ми будемо отримувати, там, щоб вони е, відгружали свій там десять п'ятнадцять мільярдів кубів, е, і е, за це сплачували нам гроші. Це стільки ж грошей, якщо ми сьогодні дозволяємо Росії прокачувати свій газ. Тому, щоб ви зрозуміли, ми, ну, е, нічого не, не, да, не, да, можемо сказати, що ми нічого не, не втратимо.
Не втрачаємо, ти хочеш сказати.
Да?